Доброго дня, друзі. Е, Сьогодні восьме березня. Всіх жінок вітаю з цим святом, зі святом весни, зі святом Міжнародним жіночим днем. І ми зараз йдемо до доньки на концерт. Там якийсь буде концерт, е, присвячений там Тарасу Шевченко. Сьогодні такий сонячний день, але трошки зимний був. Зранку був мороз, але вже наближається весна.
Стукало віконце, весняний теплий вітерець подув, а із-за хмари виглянуло сонце, і соловейко заспівав в саду.
Дерева вже бруньки порозпускали, он гілка наряджається в листки, і крокуси в саду порозквітали, до сонця потягнулися ростки.
І знов весна несе тепло, несе пробудження і радість, і вкотре нас сюди звело Шевченкове одвічне свято.
Уже спливло багато літ, як доля нам явила з неба нашу надію, сонця світ, художника, вождя, поета.
Твій глибокий сон, а Може, це не зовсім і дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті у світі, лише могила з місця ані руш, оскільки стало в нашому столітті.
Єму неспокою треба, коли сил воно прагне, здобудь для добра. Я йду, наш кобзарю, до тебе, як спраглий у спеку, іде до Дніпра. Я йду не одна, наче море до скелі приходить, щоб тобі уклонитись до ніг цілий світ, бо крізь хмари часу зміг розгледіти сонце і життям нелегким наближав його схід.
Сліпого блукає. Твоє слово, Тарасе, зорею освічує шлях. Твої горді пісні розриває кайдани мовчання, чистим світлом ведуть по широких українських полях.
Геніальний творець у безсмертних рядках заповіту, ти навіки живий, полонами травами вий. Твоє слово повік буде в пам'яті нації жити, невгасимим вогнем, джерелом для майбутніх надій.
На чернечній на могилі Тарас зажурився. Україно, Україно, мамо моя рідна, пограбована ти в мене, тому й така бідна. Нема миру, нема правди, нема волі й долі, бо чужі отамани сидять на престолі. А де ж сини твої, Україно, козацької сили? В чистім полі, де тополі, могили, могили, як соколи чорноброві до Бога злітають. Отамани на їх крові гроші заробляють.
Шевченко думами своїми надію в нас колись вселяв, що буде наша Україна цвісти серед усіх держав. Він бачив в мріях батьківщину, багато щедрості й добра, що нам палку дає надію на кращий час і майбуття. Тепер держава не змінилась, і зараз бідна та сумна, лише кріпацтво відмінилось, татарської орди нема.
І протинає, і він протинає нас і вибухає в кожнім слові, і крізь віки іде сумний Тарас предтечею в терновому вінкові.
Йшов до тебе, йшов я, Україно, довго йшов і все-таки прийшов, бо люблю тебе, одну незмінну, бо у мене в жилах твоя кров. Пам'ятай, як ти проводжала в час тяжкий мене на чужину, материнську пісню заспівала для душі моєї чарівну. Ти навчала: не сумуй, мій сину, смутком свого серця не карай, краще всього у тяжку хвилину рідну хату пригадай. Я згадав про чорнобривці милі, батьків сад вдалечінь шумів, в снах несли мене дніпровські хвилі до дитинства рідних берегів, бо вірю, що вернуся неодмінно. Йшов до тебе, йшов я, Україно, довго йшов і все-таки прийшов.
Сонце сходить, як і завше, десь за небокраєм. Україна знову плаче, і краю немає. Час пливе, летить у вічність, вітер обганяє. Рідна ненька знов сльозами дітей проводжає. Чую, стогне синє море, гори почорніли. В Україні вільні діти знову сиротіють.
Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуюче, жартуюче, кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Шевченків Кобзар – це Біблія українського народу, якій судилося бути безсмертною, бо сам народ визнав її своєю книгою. Народ, який має такого поета, як Шевченко, і таку вічну книгу, як Кобзар, безсмертний. У творах поета переплелися долі кріпачок з долею неньки України, боротьба гайдамаків та козаків із боротьбою народу за щастя і волю.
Духовну велич і красу підніс на найвищу височинь, чим збагатив увесь світ у багатьох оселях наших земляків. Сьогодні побачиш портрет Шевченка, заквітчений вишитим рушником, а на столі поряд із хлібом лежить книга його поезії «Кобзар».
Відкриваю кобзар і душею радію кожне слово твоє, оберіг золотий і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива.
А другая з поля. Зажурись Україна,
Така її доля, зажурилась, заплакала, як мала дитина, о ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава батьківщина, немає де дітись.
Зоре моя, мій друже єдиний, ти не знаєш, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі. Спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
В материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси позича, в небі чорна хмара, стала й Господа питає.
За що? За що така кара? Синів бито в чистім полі, могили як рани. Знов ходять мої вої, одягти кайдани, бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед ляхом боронила православну віру. Святий хрестик не зронив, в холодну Сибіру, дощем збито, в полі жито, нема кому жати, і скільки ще сльози лити, і синів ховати.
Не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали твої квіти, твої добрі діти. Панувала і ти колись на широкім світі. Панувала, скоро-скоро день уже настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачить ні Бог, ані люди.
Не журися, Україно, пані синьоока, твоя доля, як той сокіл, що злетить високо. Її ще не спалили ляхи і татари, Бог поможе, переможем її московські хмари.
Україно, Україно, серце моє ненька, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Минають дні, минає літо, а Україна знає гори, по селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить.
Чи пекла, а завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, гірше та брататься. Ні, не вміли, не хотіли.
Україна довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, ґвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно.
Бажаю до усіх нас, і мертвих, і живих, і ненароджених земляків його в Україні, і не в Україні, він благав Господа.
Думи, думи мої, Думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи. Моя, моя Україно, привітай же ненько ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
На горі людському гірко плаче Україна та тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть нас на рідній стороні густи, ревти, грати і гармати? Я б не повірив ніколи у житті. Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть нас рідну землю відбирати? Спочатку Крим, Донецьк, Луганськ, а завтра схочуть і Карпати. Про це міг лише Шевченко написати. Тож недарма прозвали всі його пророком, великим генієм і вічним кобзарем. Його слова живуть і будуть жити в нашім серці, поки ми живемо.
Він по... Від них і кров у жилах затекла. Він попереджав, що суд настане, що люд підніметься за волю до життя, що отцурається брат брата, і потече ріками людська кров, що мати прокляне дитину, і ярмів в країні буде знов, що знов будуть гинути найкращі сини й доньки, батьки й матері. Своїм життям нам волю здобували у цій нелегкій тяжкій боротьбі.
Пророчий голос Кобзаря з часів далеких і донині про волю вольну співав, про біль і щастя України. Ім'я Тарасове святе молитву пісню переллється, та у серцях всіх поколінь на віки вічні зостається. Його пророчі слова одвічну совість нашу будять, пересторогою звучать: ви схаменіться, будьте люди.
Та дна відтоді келих горя випито, ще трохи і молись чи не молись, із рук тремтячих недогарок випаде. Я ніс вогонь через чорноту, мов він погасав, але я знов і знов у свого серця цю свічу засвічував.
Сьогодні і в наступні роки розбудови української держави опікай промерзлі наші душі вогнем словесним Шевченко. Хай воскресає він, пророк народу нашого, повсякчасно у наших благородних помислах і державних ділах.
Полюбіте щирим серцем велику руїну, ласкуйтеся, братайтеся, в чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Пошли, подай душі убогі силу, щоб огненно заговорило, щоб слово племенем в'язалось, щоб людям серце розтопилось, всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілуйте вольними устами, і забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні!
І світ ясний невечірній тихо засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Так хочеться, щоб в Україні був лиш мир, щоб навесні у кожного зацвів червоний кущ калини, щоб кожен із нас із гордістю сказав: я так пишаюсь тим, що українець!
Задумуєшся, чи ви пророк, чи ні? Усі оці рядки через роки повторюються, чи вже колись воно було, чи ні? Коли ти з гордістю вивчаєш вірш, ваш вірш, який пройшов стільки смутку і сліз, тепер кожна графа у вашому вірші – це відображення у нашому житті. Тепер ми все пройдемо і не опустимо руки, той кат поплатиться за все, не дочекаються гадюки, країна наша зацвіте, і повернуться козаки з неволі, і землю нашу збережем, ми відбудуємо усе поволі, усе це ми переживем. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди наша слава, слава України!
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Батьки, бабусі, всі учні, я щиро вам вдячна за перегляд, вдячна своїм учням. Вони молодчинки, вони старалися, це в них перший раз в старшій школі, але надіємося, що не останній. Дякую Нікіті з третього класу і, звичайно, нашій співучій пташці Адель. Дуже дякую, що ви приділили тих пару хвилин, прийшли до нас розділити, згадати пророчі слова Кобзаря і за вашу присутність, за ваші оплески. Дякую.
Завжди пам'ятали слова нашого поета, щоб історія не повторювалась, щоб більше не було воєн, щоб не було більше страждань, щоб ми згадували найцінніших людей нашого народу. Тому, дорогі мої, нехай Господь вам допомагає, і щоб кожного року, зустрічаючись тут, ви справді, одягаючи вишиванку, пам'ятали, що ви сини і доньки великого українського народу. І я сьогодні з вами з гордістю кажу: слава Україні!
Чесно, щиро кажу вам, я дуже-дуже за вас пораділа. Я дуже хочу, аби кожен рік день святкування Шевченка починався з вас. І по одинадцятий клас. Обіцяєте? О, ви перед всіма дали слово. Я вірю, що і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Коли є такі батьки, які привили любов, коли є такі вчителі, які зуміли продовжити і передати ту любов у слові. Я дякую щиро вам. І хай все якнайкраще буде у вас. Перемоги всім нам! Слава Україні!
Слава нації!
Ну, ось такий ось День Тараса. П'ятий В клас, вісімдесят шоста школа, місто Львів. Класний керівник.